Та коли ангели промовляли до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Христос народився! Христос народився! Христос народився! Ви знаєте, сьогодні особливий вечір. Ви, можливо, чули слово таке «сочельник», російське слово, українське це слово «святий вечір». 24 грудня вечір рахується саме святим особливим вечором, коли народився Ісус Христос, прийшов у цей світ. Саме сьогодні ми святкуємо цю подію, радісну подію. Друзі, останнім часом мене турбує одне запитання, яке пов'язане з Різдвом. І тема, яку я хочу з вами поділитися, називається «ЗАБУТИЙ ХРИСТОС». Я хотів би, щоб ми з вами відкрили Євангеліє від Луки. Ви хорошо, досить добре знаєте цю звістку, євангельську звістку про народження Ісуса, тому я не буду її зачитувати знову. Я хотів би тільки два вірші зачитати з переводу українського Хоменка, Луки, 2 розділ, 6 і 7 вірші. І от коли вони були там, настав їй час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в яслі, бо не було їм місця в заїзді. Бо не було їм місця в заїзді. Скажіть, ви коли-небудь відчували, мали таке відчуття, що ви не потрібні, що ви зайві, що ви лишні? Ви розумієте, про що я? Відчували, було у вас таке хоч колись за ваше життя таке відчуття? От? Можливо, коли хтось був дитиною, і в сім'ї ви відчували, що ви зайві, особливо підлітки, вони рахують себе особливо, знаєте, такими, відділеними від дорослих, від дітей, такі щось, ви розумієте, про що я. Можливо, хтось в навчанні відчував себе так, хтось в якійсь компанії відчував себе зайвим. Але ви знаєте, що Христос від дня свого народження і до сьогоднішнього дня відчуває себе саме таким. Має таке відчуття. Подивіться, як написано, Луки 2:7.
Бо не було їм місця. Уявіть собі, ваш день народження. Ви запрошуєте людей на ваше день народження, на це свято, ви приготували святковий стіл, друзі приходять до вас, але вас не помічають. Вони розмовляють друг з другом, вони привітаються, але вас не помічають. Вони їдять вашу їжу, але вас не помічають. Це контекст України з Різдвом Христовим. Україна не помічає саме цього свята, просто ігнорують його. І сьогодні, як і тоді, в світі немає місця для Ісуса. Я б хотів би разом з вами розглянути в широкому контексті, що значить «не було їм місця». Один сьомий вірш, і тільки 5 слів «не було їм місця». Саме про них ми сьогодні хотів з вами поділитися, що це означає. По-перше, Ісусу немає місця в царських палатах і імператорських палацах. Зі слів євангелістів ми розуміємо, що при народженні Ісуса, коли Він народився в яслях, в хліву, що йому не було саме місця ні в Ірода, в Іродовій палаці того часу, і аж до сьогоднішнього дня. В палацах президента також немає сьогодні місця для Ісуса. Як земні цари могли прийняти Господа, коли Він названий князем мира, а вони люблять війни? Він знищує їхні мечі, списи, спалює їх бойові колісниці. Як вони можуть його прийняти? Як земна влада може прийняти смиренного Спасителя? Вони люблять розкіш, помпезність, а він втілення простоти та смиріння. Він син Теслі і друг грішникам. Як його можуть прийняти князі та президенти, саме такого новонародженого дитя? Він вчить поступати з людьми саме так, як ми б хотіли, щоб поступали з нами. Тому як вони можуть його прийняти, коли вони не можуть примиритися у війнах, не можуть поділити награбоване? У палацах немає місця для Ісуса. Подивіться зараз на всі царства землі. За винятком, можливо, одного або двох.
Вони підпадають під те, що сказав Петро, Дії 4:26. Постали царі землі, і князі зібралися разом на Господа та на Христа Його. Зібралися на Господа та на Христа Його. У палацах, радах, кабінетах міністрів, сенатах, де прийняють і підписують закони, немає сьогодні місця для Христа, для Ісуса. Як рідко політики шанують віру. Звісно, є віра, яку називають державною вірою. З нею можна погодитись, якщо вона тиха та слабка. Але якщо в цього лева вибити зуби, обрити йому гриву, обрізати йому кіхті, тоді така нам релігія підходить. Але не справжній Ісус. Не той Ісус, який названий левом від коліна Юди. Ні. Президенти, партії, політики, всі, хто тримається за крісло, всі, хто живуть раді насолоди, одним словом, представники землі, вони ненавидять представника неба. По-друге, для Ісуса не тільки немає місця в царських палатах, але також йому немає місця в хорошому суспільстві. Сьогодні Ісусу немає місця в хорошому суспільстві. Скажіть, хіба у Вифлеємі не було вшанованих людей, які стояли подалі від, знаєте, натовпу з дурною репутацією, з поганим таким суспільним становищем? Чи не могли вони його прийняти до себе в той час? Сьогодні ситуація не помінялася. Сьогодні все так же само, як і тоді. Для Ісуса немає місця в так званому доброму суспільстві. Для дрібних безглуздих правил, якими люди опутують себе, місце є. Місце є для безглуздого етикету, для пустих розмов, для обожання тіла. А от місця для Ісуса немає. Зазвичай, коли в такому суспільстві ви скажете ім'я Ісус, ви відразу побачите на їхніх лицях, що вони відчувають дискомфорт. Як тільки ви заговорите про Нього і що то скажете за Ісуса Христа, за євангельську звістку, як, знаєте, за вашими спинами скажуть, оцю людину я більше не буду приглашати до свого будинку. Ну, Можливо, якщо він тільки наступний раз залишить свою релігію там, у мене за порогом, тоді, можливо, я його впущу. У таких колах немає місця для Христа. По-третє, не тільки в царських палатах немає місця сьогодні для Христа, не тільки у хорошому суспільстві немає місця для Христа, але також для Христа немає сьогодні місця у наших шкільних програмах. У наших шкільних програмах сьогодні немає місця для Різдва Христового. От скажіть, ви сьогодні бачили виступ дітей, ви бачили все на свої очі, як це відбувається, бачили цю виставу різдвяну. Що є поганого, скажіть? Що є такого забороненого, що не можна було б комусь показувати? Нема нічого. Але, друзі, в державних програмах немає місця для Різдва Христового. Так, в державних програмах є місце для Хеллоуіна. Його можуть показувати, де є диявольські маскаради. У дитячих садках наших дітей можуть украшати вампірів, або якихось демонів, або якихось привидів. Знаєте, в Фейсбуці один батько виставив відео про те, що він не хоче, щоб його дитина в школі його, одівали в цю химерну гримасу якогось привида або якогось вампіра. І, ви знаєте, він отримав тисячі коментарів, де люди кажуть, що Різдво в садках святкувати заборонено, бо це релігія. А Хеллоуін – це мирове свято. Це потрібно. Ви знаєте, що в США в 2021 році тільки на Хеллоуін витратили 10,1 мільярда доларів за один рік на святкування цього свята. Чому так? Євангеліє говорить нам, бо не було їм місця. Сьогодні в світі немає місця для Христа. Сьогодні у школах, у школьних програмах немає місця для Різдва Христового, натомість є місце для Миколая. Всіх дітей і в школах, і в садках вітають Святим Миколаєм. Всіх запитують по черзі, а що вам сьогодні подарив Святий Миколай? Миколай. І якщо комусь щось хтось не подарив, знаєте, це просто нонсенс, такого не може бути.
Святий Миколай скрізь на бікбордах, на подарунках, шкільних книгах, шкільних програмах, але ніхто навіть не обмовиться за народження Ісуса. У мене питання, чому для Миколая в шкільних програмах є місце, а для Різдва Христового ні? У шкільних програмах є місце для святкування Нового року. Обов'язково дітям вселяють, що існує Дід Мороз, є така особистість, яка приносить вам також подарунки. Але той, хто дійсно існує, про нього мовчать. А того, кого насправді взагалі немає, говорять про те, що він існує. Це просто нонсенс. Сьогодні на різдвяних відкритках малюють Діда Мороза. На Новий рік і на різдвяні відкритки. Чому для Діда Мороза у шкільних дитячих програмах є місце, а для Різдва Христового немає? Бо не було їм місця. Ви знаєте, днями моєму сину на уроці в школі загадали зробити одне рукоділля. І це було рукоділля на різдвяну тему. Я зрадів. Це 4 клас. Перший раз за 4 клас сказали зробити рукоділля на різдвяну тему. Але ви знаєте, потім вчитель вточнив, зробив уточнення, що це має бути різдвяний гном. У мене просто немає слів. Різдвяний гном. Немає місця в шкільних програмах для Ісуса. Свято Різдва – це свято радості. В світ прийшов Спаситель. Але диявол хоче всячески забрати цю нашу радість, замінити його на, знаєте, на такий сурогат, на таку підробку, щоб забрати в нас справжню радість. Хтось, знаєте, скаже, що це проблема тільки з Україною. В інших странах такого нема. Запад. Давайте візьмемо Захід. В Заході святкують Різдво. На Заході навіть раніше почали святкувати, чим в Україні. Так, там святкують Різдво. Так дійсно, там популярне це свято. Там не забули за ясла, там не забули за гірлянди, там не забули за підкови, там не забули за банкети. Там є дух Різдва, але немає Різдва. Дух Різдва і саме Різдво – це різні речі. Ви знаєте, от Ліна, я хотів би, є такий вірш, який написала Маргарита Коломійцева, вона сама живе в Америці, і вона спостерігала за тим, як Захід святкує Різдво. І згодом ці її от спостерігання, вони вилилися в вірш. Я б хотів би розказати його, він короткий, але російською мовою. Пахнет воздух не выпавшим снегом, свежим кофе и прелой листвой. И народ, задыхаясь от бега, догоняет в поту Рождество. Людям нужен какой-нибудь повод обезвредить духовный аврал, и в огни выражается город, за Христа поднимая бокал, выставляя младенца и ясли на верандах роскошных домов, и Евангелие дарит на счастье вместе с рядом блестящих подков. Воспевает и трест, и минору, той же скидкой на тот же банкет, и шумит, восхищается город, а Христа в этом городе нет. Це сьогоднішня дійсність. А ви знаєте, що говорити про те, що Ісусу немає місця в царських палатах? Що говорити про те, що Ісусу немає місця в хорошому суспільстві чи в наших шкільних програмах? Давайте подивимося на розпорядок нашого дня. Ісусу сьогодні немає місця в розпорядку нашого сьогоднішнього дня. Ми говоримо, у мене нема часу, я дуже зайнятий, я не маю часу читати Біблію, я не маю часу ходити на зібрання, я не маю часу на повноцінну молитву. Так, на половинчату, де тут пару слів перед їдою, можливо, але не на повну молитву. Бог у Старому Заповіті просив, щоб йому приносили перворідне. Що таке перворідне? Це найкраще. Богу потрібно приносити саме найкраще, не найгірше, а найкраще. Жертви приносились, і все, що жертвувалось Богу, було найкраще. Так постановив Бог. Сьогодні ми найкраще приносимо для світу. Для Бога ми приносимо 5-10 хвилин вночі перед сном, коли ми вже втомлені, коли нам вже нічого не хочеться, крім того, щоб відпочивати. Ось тоді ми приносимо щось Богу.
То хто ж тоді є справжній наш Бог? Чомусь сьогодні в нашому розпорядку немає місця для Ісуса. Ми ще дивуємося, чому там не було місця, чому тоді не було місця для Ісуса в той час. Якщо немає високого місця в розпорядку сьогоднішнього вашого дня для Христа, то Христос тоді і не Бог. Так сказав Володимир Омельчук. Справжній, реальний Бог завжди на нього є у нас час. Достоєвський так сказав: на все те, що ти любиш, у тебе є час. Найбільша брехня, яка колись звучала у великих масштабах, у яку ми віримо, в яку ми впевняємо наших дітей, самі себе, людей. Ми говоримо, у нас нема часу. На живого Бога час завжди є. Той, хто реальний, на нього є час. Для реального Бога є реальний час. У нас є час для перегляду кінофільмів, для перегляду серіалів, для ленти новостей, для ленти стрічки Фейсбука, стрічки Інстаграма. У нас є час для Ютуба, але в нас немає часу для Христа. Ісус розповідав одну реальну історію його часів, що був один багатий чоловік і Лазар. І він розказує, що в цього багатого чоловіка був дуже щільний графік. В нього не було часу для Ісуса. Його кожен день був розписаний, там написано, що кожен день він блискуче, шикарно, просто шикарно відбенкетував. На ці бенкети він запрошував своїх кращих друзів. І кожного дня він одівався дуже гарно, дуже блискуче і дуже блискуче бенкетував. Але в його графіку не було місця для Ісуса. І от, ви знаєте, читаючи далі цю історію, він потрапив в інше місце. Воно названо в Євангелії від Луки 16:28 місце мук. У того, в кого немає в розпорядку дня, немає місця для Ісуса. Для того буде інше місце, місце мук. Чи є у твоєму розпорядку сьогодні час для Ісуса? Чи можливо, щоб у твоєму розпорядку дня навколо все крутилося біля Його? Чи навпаки, біля розпорядку твого дня Ісус крутиться і не може знайти там ніякої щілинки, щоб зайняти її?
Якщо ми в розпорядку дня для нього не знаходимо місця, то що ми збираємося робити цілу вічність? Якщо сьогодні наш щільний графік, він ледве-ледве втискається, то що ми будемо з ними робити на небі? Всю вічність. Ісус промовляє до розуму людей, запитуючи, яка ж користь людині, коли вона весь світ здобуде, але душу свою занепастить. Другими словами, він каже, яка користь, якщо у вас розпорядок дня, як у Наполеона, але там немає місця для Ісуса. Яка з цього користь? Якось я, знаєте, замислився на цьому вірші Луки 2:7, де написано, бо не знайшлось їм місця. І мені стало цікаво, де все-таки люди знайдуть для Ісуса місце. І я почав далі читати Євангелії 2, 3, 5, 9 розділ. Давайте 9:58. Це був Ісус маленьким, йому не знайшлось місця. Це Ісусу 30 років. Луки 9:58. Ісус же йому відказав: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має ніде й голови прихилити. Син людський не має де голови прихилити. Не було для Ісуса місця. І коли читаючи далі Євангелію, я бачу, що Він проводив то часом в пустинних місцях, де не було людей, то Він проводив час в Гефсиманії, коли молився до свого Отця Небесного. Але я йшов далі, читав, читав, і ви знаєте, все-таки знайшов. Все-таки конкретно написано, що люди знайшли Ісусу місце. Давайте відкриємо це Луки, 23 розділ, 33 вірш. Тільки дуже уважно, давайте ми його прочитаємо. Де знайшли Ісусу місце? А коли прибули на місце те, Луки 23, 33, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників. Матфія 27, 33. І прибувши на місце, що зветься Голгофа, цебто сказати Череповище. Світ знайшов місце для Ісуса. Його привели на Голгофу. Іншого місця просто не існує. Світа немає іншого місця для Ісуса. На цьому можна було б, знаєте, закінчити і сказати, та все зрозуміло. Поставить крапку. Але в нас є далі новий заповіт. І читаючи до останньої книги, книги Об'явлення, ми знаходимо, що ситуація в кінці кінців зміниться. Давайте відкриємо Об'явлення 20:11.
Ісус прийде в другий раз, Він прийде в славі. І ось коли Він буде йти, та земля, яка його відкинула, і ті люди, які його відкинули, в яких не було місця для нашого Господа, ми читаємо далі. «І я бачив престола великого білого, і того, хто на ньому сидів, бо від лиця його втекла земля і небо, і місце для них не знайшлося». Цього разу не Господу нашому не знайшлося місця, а їм не знайшлося місце. Наступний 12-й вірш говорить про людей, яким також не знайшлося місце в Божому царстві, на суді, перед великим Господом, царем, владикою, тільки там їм знайшлося місце. Дорогий друже, хочу нагадати тобі, що Господь скоро прийде. Чи є місце сьогодні в твоєму серці саме для Нього? Ось Він прощає всі гріхи. Чи є місце для Нього? Ось Він, який витягає, знаєте, із страшного такого рову, із трясистого болота. Чи є місце для Нього? Ось Він, який сьогодні хоче війти в твоє серце і більше не лишати тебе. Він хоче дати тобі блаженство та небесну радість. Чи є місце в твоєму серці сьогодні для Нього? В нього сьогодні день народження. Друзі, зробіть йому подарунок. Відкрийте своє серце і впустіть тоді Ісуса. Давайте встанемо, помолимося, подякуємо Господу, впустимо Його серце, прославимо Його, тому що Він цього достойний. Амінь. Хто хоче, помоліться Господу.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую, що ми
Та слава тобі, Ісус.
і всіх інших.
Отець Небесний, ми щиро тобі дякуємо, що ти знайшов місце в нашому серці. Ми дякуємо тобі я не знаю, як підібрати ці слова, щоб тебе це задовольнило. Але ти знайшов місце в моєму серці, ти знайшов в багатьох серцях це місце. І багато людей, які прийдуть на те судилище, щоб отримати подарунки від тебе, вони знайшли місце для тебе в своєму серці. Благослови нас надалі, тих, які знайшли місце, благослови тих, які шукають тебе, вийди їм на зустріч, як блудному сину ти вийшов. Він зробив крок до тебе, ти до нього три зробив, ти побіг до нього. Так ти сьогодні ще біжиш, Господи, на зустріч.
Тих, які шукають Тебе. Але буде час, коли будуть Тебе шукати і не знайдуть. Благослови тих людей, за яких ми молимося, щоб вони не попали в цю сітку. Благослови нас, Господь. І ми дякуємо Тобі за все, що Ти прийшов в цей світ, щоб спасти нас, щоб спасти тих, які нуждаються в Тобі, які виділяють для Тебе місце. Благослови нас і будь прославлений, всевишній Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Дорогий, славний і величний наш Господь, ми воздаємо Тобі славу, честь і поклоніння в цей святий вечір, згадуючи про Твій прихід у цей світ. Ми дякуємо, Господи, що Ти прийшов у цей світ, щоб дати нам життя, життя з надлишком. Але є той, хто сьогодні шукає людей, щоб вкрасти в них, убити їх і погубити. І я молюся, Господи, щоб диявол сьогодні не вкрав у нас цю радість, цю радісну звістку, по тому, що Ти, Боже, прийшов в цей світ, щоб спасти нас. Господи, я молюся, щоб ця зірка, вона засяяла в наших серцях, щоб наша віра, Господь, відкрила двері нашого серця для Тебе, щоб Ти міг, Господи, там жити, збудовувати нас, змінювати нас і привести нас в Твою славу. Благослови, Господь, і розшир наші, Господь, очі і наші плани в майбутньому для Тебе, щоб ми поставили Тебе в головне місце, щоб Ти був, Господи, головним в розпорядку кожного дня. Благослови, Господи, і читанням Твого Слова, і молитвами, і дай, Господи, і покаяння, і слова, Господи, вдячності для Тебе, тому що Ти цього достоїн. Наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Дякую.